Так, друзі, ми зараз в такому прекрасному готелі в Емілі у Львові, і я хочу зробити своїй подрузі кілька фотографій. Давайте покажу вам налаштування і як краще розташувати відносно світла, відносно балкончика нашу модель. Так, дивимось налаштування. Тут з попередньої зйомки у нас просто якесь неподобство, синій кадр. Тому <laughs> ми маємо е, спочатку подивитися, що в нас зараз є. Діафрагма у нас дуже закрита. Це щось я таке показувала, тому е, я би тут відкрила, там, наприклад, на один і вісім. Тепер I S O ми опустимо. Краще спочатку до мінімуму, до ста. Е, і витримку, бачите, одна шістдесята ми поставимо. Так, стоп, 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 це не витримка, от. І витримку, ну, зараз будемо дивитись по світлу. Але те, що мені тут не подобається, це синій колір. Е, Це у нас баланс білого. Тобто ми баланс білого просто робимо тепліше. Ви можете виставити автобаланс білого, можете ставити відносно, там, яке зараз у вас сонечко чи там хмарки. Я завжди ставлю вручну і ось так от на око. І подивіться, якщо у нас модель буде дивитись, да, отак туди в стіну, у неї зараз буде темне обличчя. От робимо кадр, темне обличчя. От. Тому при, в такій позі буде класно подивитись туди, в стіну. Бачите, у неї обличчя вже трохи підсвічено від вікна, і виходить ось такий цікавий кадр. Такий драматичний, я б сказала. Напівсилует. Дуже-дуже красиво. Да. Але якщо ми хочемо прям в світлі зробити, тоді ходіть сюди за мною. Ми розвертаємось, і прямо від вікна у нас максимально світло на нашу модель. І тут головне, щоб оті всі наші пляшечки <laughs> і все інше не попадало в кадр. Тобто ми робимо так, щоб от на фоні був оцей темний фон, до речі, модель в світлому, темний фон буде дуже красиво. Тому дивимося, що тут тепер по налаштуванням. У нас тепер такі налаштування, тут витримку ще треба коротше. О, тобто дивимось по світлу, щоб було гарно, ідеально. Да. Носик сюди до світла розвертаємо. О, прекрасно. Розмивається світло максимально класне, фронтальне. Чудово.